Вітаю, це коротенький урок астрології для тих, хто цікавиться астрологією. Розбір події в дату 14 січня 2025 року. Дата нетривіальна, повний місяць в з'єднанні з Марсом, в знаці зодіака Рак, протистояння до Плутона. Я на цьому прикладі хочу показати деякі аспекти <clears throat> астрологічної аналітики. Я назвав відео, як часто називають розбір, ну, кажуть, розбір натальної карти. Взагалі мені особисто не дуже подобається слово розбір. Я би заміняв це словом аналітика. Чому не дуже подобається? Тому що, ну, розбір – це щось таке деструктивне. Ну, мені звучить це слово. Ну, не буду чіплятися до слова, приступлю до суті справи. <clears throat> По-перше, я чув таку тезу, що опозиція – це поганий астрологічний аспект і не слід на ньому щось робити. Я хочу сказати, що я не погоджуюсь з такою тезою. Взагалі я не погоджуюсь з такою тезою, що є взагалі якісь погані планети, погані знаки зодіака або погані астрологічні аспекти. Вважаю, що є неготовність або невміння працювати, ну, з якоюсь життєвою ситуацією. Що означає ситуація опозиції? Ситуація опозиції означає, що людина робить щось, що вона не хоче, або людина знаходиться в такій ситуації, в якій люди протистоять одне одному. І іноді такі ситуації бувають, коли, щоб щось зробити, ну, в будь-якому випадку людина стикнеться з протистоянням. І <clears throat> я хочу розказати в деталях ситуацію. Вона відбулася зі мною сьогодні, 14 січня. Ситуація, і на ній показати ще деякі астрологічні закономірності. Їх можна буде використати для, до речі, прогнозу по іншим темам. <clears throat> Декілька днів назад в мене остаточно зруйнувалась каналізаційна труба в туалеті. Вона трошки там щось сочилась півроку назад, але я такий, типу, війна, не на часі, потім війна закінчиться, потім буду цим займатися. Але от тільки Раху, вузол, точка затемнень зайшла в знак зодіака Риби. Раху зайшла в знак зодіака Риби в суботу, з ніч суботи на неділю. Ну, тобто, от в мене теж приблизно вночі з суботи на неділю дирка, яка в мене була в каналізації, вона розширилася і вже, ну, не на часі, ситуація не підходить. Тобто треба ремонтувати трубу. Я звернувся до фахівців, і одні фахівці мені порадили змінити тільки пошкоджений участок труби, а інші порекомендували змінити всю.
Мене це не засмутило, бо я розумів, що опозиція буде дві протилежних точки зору, і вони будуть діаметрально протилежні. Буде прихильники одного, ну, ситуації і іншої ситуації. І <clears throat> також, щоб робити повністю, треба було розбити кафель. Тобто частина труби була заложена кафелем, красива, акуратна, і, значить, там, і в туалеті, і в ванної, і щоб це все ремонтувати, треба було, ну, розбивати кафель. І це був, ну, мінус при виборі, що робити. <clears throat> Таким чином, в мене був вибір, чи робити частково, чи робити повністю. Як я за допомогою астрології зробив цей вибір? Я зробив наступним чином. Узіл Раху з'єднався з Нептуном. Нептун означає водопровод і каналізація, а Раху означає нове в астрології. Таким чином, з'єднання Нептуна з Раху означало, що треба робити все нове. Тобто абсолютно повністю все-все-все замінити, там, вплоть до умивальників, рукомойників, все замінити на нові, труби замінити на нові. І Раху в астрології означає, що це більш складно, але в цьому, собственно, перспектива. Кету в Деві в даній ситуації означає, що це трудойомка. І кету — це на то, на що треба спиратися, це отмашка, якби, і, ну, що це означає, що більше труда, ну, в цьому. Я зробив вибір <clears throat> на користь того, щоб дослухався тих рекомендацій, що казали все повністю розбивати кафель, все розбити, там порозбивати і все заміняти. Війна не війна, але отак от. <clears throat> І дійсно, коли ми це зробили, і я побачив на тих частинах труби, які ми витягнули, насправді була в одному місці дирка вже, а в іншому тріщина. Тобто, якщо б ми залишили частину старої труби, то тоді б, ну, ця проблема не ушла. Також в знаці зодіака Риби знаходиться Сатурн, що означає, що робити треба якісно і серйозно. Сатурн наближається до Нептуна. Чим це може бути корисно в прогнозуванні якихось подій у війні? <clears throat> Ну, в моєму випадку тема Нептуна і знака зодіака Риби — це тема водостока, ну, стихія води, якби, ну, в мене не море, а водосток. Водостока, каналізації, а в війні Нептун. Нептун — це тема моря, приморських стран, ну, це типу Турція, там де Одеса, Крим, Азовське море. Сатурн означає, ну, Раху означає нова ситуація в морському регіоні, Сатурн означає серйозна, тобто, ну, щось так, ну, по-серйозному робити.
Ще хочу описати одну ситуацію стосовно... В чому виявляється опозиція? Ну, по-перше, виявляється, що сусіди не змогли теж замінити чугунну трубу на пластикову, тому що в них, як і у мене, заложено кафелем. Ну, у всіх все заложено, тому якби от опозиція. Але <clears throat> і ще одна тема опозиції. Коли ми почали все робити, то, значить, ми обрізали трубу так, що вдвох ми працювали, тобто ми обрізали трубу так, що вона якби або туди трошки не достає, або сюди трошки не достає. Ну, типу, якби в принципі достає, але ну, іще сантиметри буде вже не доставати. От, тобто трубу дуже сильно обрізали, і вона стала або туди не доставати, або сюди не доставати. Це тема опозиції. Тобто або туди, її треба трошки підтягнути, або сюди. Бо і туди, і сюди <laughs> вона якби не достає. Ну, достає, ну, вкрай. Ну, а може і пойдет, а може і не пойдет, непонятно. От, ну і прийшлось купити ще одну трубу і обрізати її далі, щоб не було оця опозиція, щоб вона не створювала напруження. На цьому прикладі я можу сказати, що дійсно опозиція може створювати проблеми, але астролог, ну, він може розуміти, як їх вирішувати. Тобто зрозуміло, що на опозиції треба робити щось проти чого ти. Тобто, ну, наприклад, купляти ще одну трубу, щоб її обрізати більш довго. Ну, це ж дорожче і не хочеться. І от опозиція означає, ну, робити не все, що хочеться, а щось, ну, що не хочеться. <clears throat> Так, про вузли місяця я розказав, про Нептун розказав. Ну, квадратура до Юпітера – це якісь оптимістичні сподівання, які, ну, не повністю справджуються. Тобто, щось все хорошо, але не максимально хорошо. Планета Плутон в цьому всьому означає те, що, ну, руйнування, заміна і глобальна якась трансформація. І от в моєму випадку це розбитий кафель, ну, наприклад, щоб долізти туди, все порозбивати. І от Сонце йде на з'єднання з Плутоном, воно з'єднається 21 числа. От, і, значить, 21 числа буде, ну, таке якісь, ну, збільшення руйнувань якихось. Хоча зараз на опозиції це збільшення, воно носить, ну, такий більш кризовий характер. По повний місяць в знаці зодіака Рак, як і знак зодіака Риба, означає подія в стихії води, Марс означає грюкати, працювати, знак зодіака Рака означає робити вдома. А, і ще одну тему про опозицію забув сказати, що в мене був, в принципі, робочий ну, пропонував, каже, що сам буду працювати, тобто я можу і сам. Але, тобто, опозиція означає не сам. Опозиція означає от дві людини, ну, в яких там є між собою якісь несогласування, ну, наприклад, опозиція.
І треба було теж відпрашуватися з денної роботи мені, щоб, значить, ну, попасти на допомогу в дім. Це теж опозиція, ну, якби Козірог — це робота, а рак — дім. Отакі аналітика астрологічної карти. Кому було цікаво, ставте лайк, пишіть відгук, пишіть свої приклади. Можливо, у вас 14 січня якась цікава ситуація відбулася. Коли пишуть люди, ну, актуальні цікаві коментарі, то вони допомагають вибирати теми для нових відео, а також ну, аналізувати, як ситуація відбувається у інших людей. Дякую за увагу, на все добре.